Можливі фальсифікації виборів мера у Кривому Розі розслідують правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження, розповіли новинам на Першому у прес-службі кандидата Юрія Милобога.
Ми бачили багато ознак тих фальсифікацій, які дуже важко дійсно довести в адміністративному судочинстві. І це можливо тільки у кримінальному провадженні, коли можна вилучати документацію, накладати заборону, наприклад, щось там з нею вчиняти, убезпечувати доступ до неї.
Нагадаю, напередодні вранці міська виборча комісія оголосила переможцем виборів міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула від опозиційного блоку із перевагою у 752 голоси. Переможцем Вілкула визнала вже і ЦВК. Кандидат від Самопомочі Юрій Милобог заявив про фальсифікацію результатів голосування. Зокрема, за його словами, сталося масове вкидання бюлетенів на спецдільницях в Інгулецькому районі міста. Свої скарги він передав до міськвиборчкому. Сьогодні о 18-й мають їх розглянути. Штаб Милобога готує позов до суду. Лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий написав у Фейсбуці, що, цитую, «о другій ночі спілкувався з президентом і поінформував про явну фальсифікацію виборів на користь кандидата від Опоблоку». Кінець цитати. Представники «Самопомочі» закликають своїх прихильників, мешканців Кривого Рогу, на мітинг, який проведуть сьогодні ввечері біля міськвиконкому.